Друзі, всім привіт! Мене попросили сьогодні у коментарях. Мій підписчик написав, дякую велике, щоб я розказав про своїх індокачок, яких я на даний момент тримаю. Хочу вам сьогодні трохи розказати про них. Але, на жаль, ви думали, що у мене є багато індокачок. У мене всього лиш тільки одна індокачка чорненька, і то, яка ні разу не сиділа на яйцях і, напевно, сидіти і не буде. Отак. Я її отак зараз тримаю, вона чорного кольору, досить красива. Але вона хоче зараз від мене втікнути. Вона старенька, бачите, маска на лиці така вже досить червона-червона, прям сильно червона. Ну, видно, що вона прям дуже сильно старенька. Я її купляв на базарі 3 роки тому, знаєте, вона має досить багато років у мене. Вона була молоденька, коли я купляв. Якщо мене не обманули, звичайно, на базарі купляв, молоденька була. Казали, мала нестись, але у мене вона не занеслась так. Декілька разів пробувала вона у мене сідати на яйця, але нічого в неї так і не вийшло. Ну, найсаме головне, що зараз індокачки коштують в нас набагато дорожче. Ну, тоді вона коштувала приблизно 250 гривень. Навіть не приблизно, а точно кажу, 250 гривень отаку качку я віддав. А зараз вони вже значно подорожчали, бо зараз все подорожчало. І не тільки качки зараз подорожчали, і кури, і гуси найсаме більше подорожчали цього року. Ну добре, то відео не про гусей, а іменно про індокачок. Хочу вам зараз розповісти. Поки я нашу качку, яка сиділа, яку я тримав на руках на силу, щоб вона не втікла, я її відпустив, нехай біжить, їсть, п'є. Ну, дивіться, чому в мене лишилася всього одна качка і що сталося зі всіма іншими індокачками. Слухайте, моєї сестри подруга колись давно нам подарувала качок, багато качок, індокачок. Так вийшло, що я тоді не міг за ними якось наблюдати, я тоді був замалий. Ну, ви зрозуміли, просто погані умови були. Половина качок просто подохла, залишився качур і качка. І все. Вони виросли досить великі.
Качка навіть сіла на яйця, качур парувався, досить добре парувався, бо нам ще потім віддали велику качура. Звичайно, не безплатно. Ми купили недорого, 300 гривень індокачур. Насправді зараз індокачури коштують у нас до 500, до 7, до 600, до 700 навіть, до 800. Ну, знаєте, то перебор 800, дешевше, 600, 500 коштує, не більше. І дивіться, потім качка сіла на яйця. То було дуже класно, перший раз у мене. Я насправді такого не чекав від них. Сіла на яйця, внесла 13 яєць. З 13 яєць вилупилося всього тільки двоє. Були зародки в інших, але досить поганий оплод був насправді, дуже поганий оплод. Качур, напевно, погано працював, але він парував качку, я бачив регулярно. Я слідкував, бо я хотів дуже, щоб були гусенята, щоб каценята, щоб все вийшло. Сказав гусенята, каценята. Вилупилося два каценят, тримав їх на вулиці, вони підросли великі. Стали досить великі. Ну, а ви знаєте, як в нас тут є в городі. Я забув просто обрізати їм крила. Тут є собаки, але собаки не винуваті на той раз, як на диво, сусідські. Винувата вся ріка, яка є, і їх спокусала завжди. Тому нікому не рекомендую тримати індокачок в городі. Знаєте, і не обрізати крила, і щоб вони були просто не закриті. Получилось так, що просто велика качка, яка висиділа каченят, просто полетіла. Вона навчилася у мене літати. Я сам був, якщо чесно, в шоці. Вона просто у мене сіла на літню кухню, на дах і все. І просто полетіла наверх. Я був здивований, бо я не знав, що індокачки так вміють. То це було давно, бо, можливо, ви зараз можете писати мені в коментарі, як таке можливо не знати. Кажу зразу, то було все дуже давно, як я тільки починав розводити всю господарку. І тоді просто в мене вони гуляли, тут не було в мене загороджено ніде. Вона просто отак пурхнула, блін, як пташка, і все. І просто полетіла вона, от до ріки, просто полетіла.
І зразу вслід за нею через 2-3 дня полетіли і маленькі каценята. Вони вже підросли досить великі. Вони не вміли добре літати, але теж перейшли нормально, пішли на ріку, пішли всі плавати, знаєте. І все. І, знаєте, в мене був ще качур тоді, якщо ви подумали, що з ним сталося. Той качур у мене вийшов на вулицю і теж, догадайтеся, що, теж пішов на ріку. Він літати не вмів, він був тяжкий дуже, теж пішов на ріку. Хороший був качур такий великий, він парувався з качками, я б міг його залишити на другий рік. Я дуже хотів його залишити на другий рік, для того, щоб він парував і качок, було би дуже круто. Були б у мене зараз маленькі каченята, сиділи би на яйцях. Але я не думаю, що та качка чорна може мати взагалі дітей, яка отут тільки що була, яку я показував, тому що той качур з нею парувався, вона ні разу не сиділа на яйцях. Так, що ви тут прийшли? Вони тут зараз кричать, будуть мені мішати нормально говорити, тому може бути трохи не чути. І дивіться. Потім я пішов шукати їх. І декілька. Давайте ми так присядемо, бо вже все болить мене стояти. Потім я на другий день пішов просто їх шукати. Бо всяке може бути, вдруг вони плавають. І догадайтеся, що? Правильно. Я знайшов. Знайшов, але якщо ви думаєте, що я просто приніс додому її, то ні, та історія не закінчена до кінця взагалі. Я знайшов тільки качку, найсаму старшу. І все. Каченят не знайшов, качура теж не знайшов. Не знаю, що з ними могло статися навіть. Але одне, то, що та качка, вона довгий час жила на нашій ріці, там, де протікає ріка Верестиця, вона там жила. І вона там жила протягом 2-3 років. Ви представляєте, вона пережила одну зиму, другу. Вона декілька років там жила насправді і, можливо, і до зараз десь плаває на ріці, бо вони дуже живучі. Ті качки, по-перше, це дуже дикий вид. Я їх, звичайно, дуже люблю, тому що вони сідають на яйця, але з другої сторони не дуже люблю, тому що вони літають і можуть полетіти дуже далеко і просто ніколи не вернутися. То дуже дика порода насправді. Навіть от в селах давно колись тримали качки, і мені розказували Так, комарі літають, кусають. І мені розказували, що качки пішли просто на озеро, на маленьке, не на таку ріку, як в нас є, а пішли на озеро маленьке і, знаєте, не вернулися. Навіть якщо пішли просто десь на вулицю погуляти, вони й то не вернулися. Бачите, яка то порода? Тому я не дуже їх насправді люблю. Отак. Ну, і я досить довго тоді думав, щоб спіймати їх, щоб їх зловити, але в мене нічого тоді так і не вийшло. Я навіть пробував робити ловушки всякі. Досить довго, знаєте, тому що я ніяк не міг змиритися, то що хороша качка і полетіла, просто полетіла. Я хотів її зловити для того, щоб в себе закрити, не обрізати крила, і, можливо, би було би ще раз посадити на яйця, бо насправді вона дуже хороша мамка була і досить хорошо сиділа на яйцях. І все. Просто то моя вина, я тоді не обрізав крила. І, знаєте, я більше з того часу качок не бачив. Я просто приходив на ріку, дивлюся, літає по небі качка. Знаєте, думаю, ну дика якась, приземляється на ріку, а це, вгадайте, це моя качка була. Я просто в шоці, якщо чесно. Вона навчилася настільки добре літати, просто як птахи, які літають на вулиці. Вона легко пурхала, літала, все. І вона просто полетіла. Я кидав їй хліб, підгодовував, думав її якось зловити, але вона дуже дика і на контакт зі мною вона просто не хотіла йти. І все. Навіть коли була зима, я її виводив навіть до дороги, вона була йшла. Але ні разу я її не міг зловити. Там ще у нас господарі такі живуть, я вам показував один раз у відео, то там тримали качків, гусей, зараз вони, по-моєму, вже перестали то тримати. То там колись та качка ходила до них на озеро плавати. І там десь прив'язалася із іншими качками, там свині ходили якісь, і вона отак осталася нібито в них жити. Не знаю, потім літала, вона літала повсюди в нас, коротше, і все. Ну, потім я змирився, ну, думаю, та, пофіг на ту качку, ну, нехай летить куди хоче. Хоче летить, хоче не летить, не знаю. Але я надіявся, можливо, повернеться, можливо, мене впізнає, але, звичайно, як качка може мене впізнати, якщо вона вже 2 роки, як 3, просто полетіла від мене.
Ну, і знаєте, через деякий час я купив собі оту чорну качку. Так, я заплутався. Та, здається, ту чорну купив, то було досить давно. І купив ще одну білу свою качку. У мене була біла красуня, яка висиділа каченят. Ми в людей взяли у нас у Львівській області, в Городку. З яйця підняли її. Вона в мене жила. Але теж сумно. Вона в мене теж кудись потім поділася. Просто теж полетіла. Бачите, як все сталося у мене. Всі качки, які були, всі індокачки іменно, я маю на увазі, просто полетіли на ріку. От, які в мене були там голуби фаворит, муларди, пекінські, вони в мене ніколи нікуди не втікали. От кури нікуди не втікають майже, ну хіба якщо до сусіда. Ну так, гуси от є, не втікають. От є у мене одна індокачка, вона ходить тут у мене, та як тоді ходила, та як тоді ходили всі інші. І бачите, вона не втікає. Чому? Бо вона набагато розумніша, вона нікуди звідти не йде, вона дуже тримається дому і дуже за тим боїться. Отак. Тому я всіх прошу, хто тримає індокачки, обов'язково обрізайте крила. Якщо ви тримаєте їх в селі навіть, обрізайте крила, бо всяке може бути, вони можуть полетіти. Краще просто будуйте велику загорожу, бо по своєму опиті знаю, вони досить плохливі. До речі, мені пишіть в коментарі, в кого є індокачки. Можливо, в когось теж була така історія, я послухаю, просто цікаво почитати, що ті паразити маленькі і все творять. Фу, заговорився я з вами. Ну, мене просили, щоб я показав індокачок. Що тут показувати, я не знаю. У мене тільки одна індокачка, її не покажеш, що буду тримати весь час одною рукою. Так, такого неможливо. Отак. Але обов'язково я тих індокачок собі заведу, тому не думайте, що я не буду заводити. Я їх заведу обов'язково, тому що вони досить класні. Ну, десь через рік-два, я не знаю, як получиться. Фу, тому так. Я не знаю, що ще сказати. Ну, зараз все спокійно на господарстві, нічого такого більше не трапляється. Тому дякую всім за перегляд такого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.